Доброго дня! Ви знову на каналі Цікавинки Українки і я, Люда Бублик. Дякую, що приходите сюди, дякую, що поширюєте українське наповнення інтернету. А яка у вас сьогодні погода? Може, йде дощ? Так по-українськи не говоримо. Іде – це переміщується, але дощ не має ніг, дощ не може йти. Дощ може падати, або українською говоримо «на вулиці дощить». Чи може йти час? Ні. Час плине, спливає, минає. Іде людина, іде навіть годинник. Годинник йде або годинник ходить, тобто він відраховує час. Але дощ не йде. Дощ моросить, хлюпає, падає. Пригадую собі, у школі ми колись вчили таку поезію. Задощило, захлюпало, серпень випустив серп. Цвіркуни й перепілочки припинили концерт. Хто з вас знайде? Хто автор цих поетичних рядків? Напишіть про це у коментарях. Дякую, що були сьогодні зі мною. До наступних зустрічей. Па-па!